Я пережила, може, і не так вже багато, бо я недовго сиділа в німецькому концтаборі, бо то мене майже вже перед <coughs> самим кінцем війни арештували. Але я чулася там чужою між всіми іншими людьми, які були в концтаборі. Бо вони всі вважали, поляки вважали це і інші росіяни, що українці колаборанти, що вони співпрацюють з німцями. А хіба ми співпрацювали з німцями? Ми надіялися спочатку на німців, але як сталося оце 30 червня 41-го року, як вони <clears throat> казали, щоб Бандера <clears throat> акт про незалежність, про відновлення української держави ліквідував і почали ще арештувати, ми позбулися тої віри, що нам може хтось зі сторони допомогти, а тим більше німці, які також хотіли нашу територію, наші землі, нашими землями заволодівати.
А що би ви побажали людям, які стоять зараз на Майдані, якби вони вас чули?
Якби люди мене чули, то я б сказала: люди, тримайтесь, я молюся за вас, щоб ви там <clears throat> не змерзли, щоб ви не захворіли і щоб ви <clears throat> думали про те, що ви робите чудове діло, бо ви боретеся за свою незалежну державу, за свої права, за права і за своїх дітей, внуків, правнуків.